Сьогодні вже яке число? 17, о, сонечко посвітило. Вже 17 травня. Я вчора нічого не знімала, сьогодні зранку теж не знімала. Вчора ми, в принципі, повернулись з іншого кінця острову. Вирішили нікуди не йти, покупались, але потім все-таки ввечері піднялись дуже великі хвилі, ми пішли на пляж, сиділи просто на пірсі. Подивилися на хвилі. А сьогодні погода просто чудова, дуже сонячно і дуже гарна вода кольором. Ми вже сходили, покупались, трошки позасмагали, пішли в магазин, купили води, потім чіпси, до речі, такі цікаві смаки. Prawn cocktail і ще цадзики ми брали. Плани на сьогодні піти поїсти грецької їжі десь в закладі. Аня хоче з'їсти мусаку, а я ще не впевнена, що я хочу. Аня купається. Я записую. Я бачу, цікаво.
Ти знімаєш влог?
Так. Апдейт роблю, бо ми нічого не знімали. Добрий день, ми вже вийшли на прогуляночку, щось піти, вийти.
Щось піти поїсти.
Так, давай заново. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми вийшли Ми вирішили піти поїсти з Лізою. Ми вже знайшли, Ліза знайшла по рекомендаціях із Тиктока, але Ліза ще не голодна.
Так. Да, і там так було мало людей, мені стало ніяково. Ну зараз ми кружочок зробимо і підемо, напевно.
А я завжди голодна, тому мені нормально. Там була парочка, так, сиділи, їли.
А, да, сиділи? Ну добре. We'll check it out in 5 minutes. Гарний кадр на наше село, гарний кадр на наше село.
Хочеться погладити.
Куті, куті, куті. Дивись, як він хвостиком махає. <laughs> Хто там?
Хазяїва.
Ми вже прийшли в заклад, вже замовили, нам принесли вже.
Давай тепер я тебе зніму. О, дуже гарно. Тут. Угу.
Схоже на щось домашнє, щось наче мама приготувала. Нам принесли якийсь десерт, я сподіваюся, це безкоштовно. Ну ладно, якщо не безкоштовно, нічого страшного. Ну ми не замовляли, нам просто принесли. Something sweet сказали.
Я думаю, це десерт.
Так, просто десерт.
Ой, комплімент.
<laughs> З очевидністю. Я думаю, це десерт.
Так, ми вже все.
Все.
Пройдемось трошки ще по набережній, так, і підемо вже додому дивитися Євробачення.
Набережні. Хотіла англійською сказати?
Ні, я просто забула. А мене просто стримує мої шорти, які прям так зараз розірвуться.
Ой.
Коротше, ще є такий цікавий факт. Аня взагалі не розуміється на місцевості. Вона забуває після першого разу, куди нам йти.
Все, це не цікавий факт.
<laughs> Це дуже цікаво. Гарно. Ми вже вдома, як завжди, ось Євробачення, і нас їдять комари. Help.
Я вже вімкнула від комарів.
Окей, bye-bye.
Пока.
Пока. Камера записує. Завтра повний останній день, і післязавтра ми вже їдемо в обід 13:30 додому. Ой, додому. В Афіни. А зараз ми зібрались знову прийти прогулятись і купити трошки сувенірів. Ми були сьогодні на морі, покупались трошки. Ось.
Море холодне.
Море холодне. Ми ходили, обирали сувеніри, але побачили, що гарний захід сонця, вирішили піднятися на вежу.
Так, і докупити сувеніри вже завтра.
Да, бо сьогодні неділя і все закрито у них тут. Ось, тому ми дивимося такий гарний захід сонця сьогодні. Вау.
Я запропонувала Лізі зробити огляд.
Огляд.
Огляд на те, що я купила, і Ліза купила. Я купила одну листівку для колеги з роботи бухгалтеру в Дніпро відправлю, іншу теж відправлю бухгалтеру у Дніпро.
Угу.
А оцю собі найгарнішу книжку величну.
<laughs> Пріоритети розставила, молодець.
Так, і купила магнітики. Ще не всі купила. Я б хотіла, звісно, більше людям подарувати, але дуже дорого виходить.
Так, я згодна.
Оцю я собі взяла Порос.
Угу.
Потім я взяла таку Греція. Це я купила для Влади. А цю для Насті.
Так, гарно.
Все, більше нічого не купувала.
Я теж починаю з листівочки. Ти теж починала з листівки, так?
Так.
Так, вона так дуже гарно пакована. Заберу, все заберу. Це я купила собі. Хочу, щоб Аня написала тут такий меседж, як пройшла наша відпустка, або що хочеш взагалі напиши. І я напишу, і потім я вклею в свій щоденник. І потім дивіться, яке гарне пакування. У мене дуже схоже на Аніни магнітик. Я теж не докупила. Так, перший у мене такий, Греція. Це все тьотям.
Тетям.
Тьотям. Ну не все, там дві тьотям, один мені. Оце як у Ані, точно такий Порос мені.
Угу.
Інший тьоця.
О, його індивідуально запакували.
І цей теж, до речі.
Просто вітрячок.
Так. Все, дякую за увагу.
Треба ще купити Марині і Евеліні.
Так.
Бо Евеліна знову образиться.
Ми вже на іншій локації, і ми замовили гіро спробувати. Ми давно хотіли це зробити, так що чекаємо.
Я хотіла запропонувати тобі завтра піти зранку у bakery і з'їсти там щось смачне замість сніданку.
Давай.
І я попила б кави точно, бо я жодного разу не пила каву, а там є лате з молоком.
Давай. Добре. Oh my God, look at this. Вони дуже великі. Ну якби. Ой, так пахне.
Так, давайте їсти. Острі.
Скажи. Добрий ранок, ми прийшли вже в пекарню поснідати сьогодні. І я сьогодні вас візьму на пляж. Тому що це наш останній повний день, і я хочу вас показати, де ми зазвичай відпочиваємо. Я взяла strawberry чай, Аня взяла лате. Потім ми взяли випічку з фетою і sausage pie.
Сосиска смачна.
Результат поїдання булочки. Ми вже прийшли на пляж, на наше улюблене місця. Ось такі у нас.
У Лізі морозиво вже 50 разів розтануло. Зараз обляпається, як завжди.
О боже. Тестуємо морозиво, яке вже 300 разів розтанула.
Воно занадто.
Greek yogurt. Воно таке молочне. Ставлю лайк. Крі-крі. Останній день на пляжику, на Поросі.
Да, я погано тебе чую, мене вуха заклала.
Так, Аня теж захворіла, до речі.
Дякую, що ти це сказала.
Будь ласка. Я хочу тут на Поросі залишитись жити.
Мені здається, Ліза так каже абсолютно про все, де вона їздить, окрім Словаччини.
Жити тут, бо витрачати гроші і не працювати.
Ліза,
Є вакансії. Пишіть. Ми з Анею не знаємо, чи нам треба купати, чи варто того, чи ні, бо сьогодні, ну, якби останній день, але ми захворівші, і вода дуже холодна, ще плюс медузу приплили. Ми покупались, ми не тільки покупались, ми ще пониряли.
ми не будемо нирять, бо ми хворіємо. В итоге ми з'їли морозиво по дорозі сюди, потім вирішили купатися, а потім вирішили і нирнуть.
Все, ми вже йдемо додому.
Це мені всі кажуть, я відправляю фотки. Папа каже: "Приїдеш в мулатки". Мама каже: "Какой красивый загар".
Реально?
Да. Pay minimum consumption 5 euro per sunbed. У нас free.
Ми зекономили, так, ми зекономили Ми зекономили, виходить, десь 10 євро.
Я думаю, більше.
Ні, ну ми перший день не брали. Другий день ми пішли на інший пляж. Потім 2 дні ми пропустили. І от 2 дні ми от полежали. 10 євро. Ну, нормально, нормально. Упс. <laughs> Це було unintentional. Sorry, guys. Давай, сфоткаємося. А тут вже глибоко, напевно. <laughs>